Перше послання апостола Павла до Коринтян, глава 4, вірші з 5 по 8.
Темже прежде времени ничтоже судите, дондеже приидет Господь, Иже во свете приведет тайная тьмы и объявит советы сердечныя, и тогда похвала будет комуждо от Бога. Сия же, братие, преобразих на себе и Аполлоса вас ради, да от наю научитеся не паче написанных мудрствовати, да не един по единому гордитеся на другаго. Кто бо тя рассуждает? Что же имаши, егоже неси приял? Аще же и приял еси, что хвалишися, яко не прием? Се сыти есте, се обогатистеся, без нас воцаристеся. И о, дабы воцарилися есте, да и мы быхом с вами царствовали.
Тому не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь, що й висвітлить таємниці темряви та виявить задуми сердець, і тоді кожному буде похвала від Бога. Оце ж усе, браття, приклав я до себе й Аполлоса ради вас, щоб від нас ви навчилися думати не більш, як написано, щоб ви не чванились один за одним перед іншим. Хто бо тебе вирізняє? Що ти маєш, чого б ти не взяв? А коли ж бо ти взяв, чого чванишся, ніби не взяв? Ви вже нагодовані, ви вже збагатилися, без нас ви царюєте. І коли б то ви стали царювати, щоб і ми царювали з вами.
Послання апостола Павла до Римлян, глава 9, вірші з 1 по 5.
Истину глаголю о Христе, не лгу, послушествующей ми совести моей Духом Святым, яко скорбь ми есть велия и непрестающая болезнь сердцу моему. Молил быхся бо сам аз отлучен быти от Христа по братии моей, сродницех моих по плоти, иже суть Израилите, ихже всыновление и слава, и завети, и законоположение, и служение, и обетование, ихже отцы, и от нихже Христос по плоти, сый над всеми Бог, благословен во веки. Аминь.
Кажу правду в Христі, не обманюю, як свідчить мені моє сумління через Духа Святого, що маю велику скорботу і невпинну муку для серця свого. Бо я бажав би сам бути відлучений від Христа замість братів моїх, рідних мені тілом. Вони ізраїльтяни, що їм належить синівство, і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці, що їхні отці, і від них же тілом Христос, що Він над усіма Бог, благословенний навіки. Амінь.